В попередніх відео ми розповіли про застосування струмопровідних шин в розподільчих пристроях і що для їх улаштування використовуються спеціальні ізолятори-тримачі, наприклад, ступінчаті шинотримачі, про котрі ми сьогодні розкажемо. Наші ступінчасті шинотримачі є компактними, виготовлені з поліаміду, посиленого скловолокном, та мають таку назву через те, що при розташуванні на них шин вони знаходяться на певній висоті одна від одної, тим самим візуально створюючи форму сходинок. На цих шинотримачах можна зафіксувати від однієї до чотирьох шин під прямим кутом або з нахилом, в залежності від типу шинотримача. Особливістю даного виду ізоляторів є можливість утворення компактного чотирьохполюсного розподільчого блоку на струм до шістсот тридцяти ампер для розподілення електричної енергії між споживачами. Шини мають бути завчасно перфоровані, оскільки кріплення до шинотримача відбувається за допомогою болтів. Ступінчаста форма ізолятора дозволяє зручно підключати провідники до шини. До того ж, забезпечується достатня відстань між струмопровідними частинами згідно правил улаштування електроустановок. В наступному відео розкажемо про інший вид ізоляторів-тримачів, а саме бочкові ізолятори.